Дорогі глядачі, вже зовсім скоро в Україні настане мир та спокій, зате в світі буде хаос, тому що світ понесе своє покарання за те, що недостатньо допомагав Україні. Я в цьому впевнений, я в цьому переконаний. Україна – то є свята земля. Україна – то є священна земля, і світ за те, що недостатньо захищав Україну, буде нести за це кармічне покарання. Я в цьому також переконаний. Ми з вами повинні пам'ятати, що зберігати спокій, надіятись на краще, але знати, що можуть ставатися ще різні в світі природні катаклізми, природні небезпеки та різного роду ситуації, такі як віруси нові, катастрофи, землетруси і так далі. Світ ще буде ввергнутий в стан хаоса, а в Україні запанує мир та спокій і благополуччя. Недаремно ж мені на початку війни снився сон, про який я розказував, хто мене дивиться давно, той пам'ятає. Мені снилося, що я зі своїм колегою Романом Шептицьким їздимо по Європі і спасаємо людей, евакуйовуємо їх в Україну. Тобто парадоксально виходить так, що Україна стає найбезпечнішим місцем в Європі. І я думаю, що до цього воно і йде. Війна в Україні закінчиться, в Україні буде спокій, злагодження та благополуччя, а світ буде потерпати від нових нашестей, від нових вірусів, пошестей і багатьох катаклізмів, дуже жорстких і дуже серйозних. Оці от всякі от новини про нові віруси, які винаходять, про ці катастрофи світові, землетруси і нові війни по всьому світу. А Україна нарешті придбає спокій. Знаєте, Україна як Ісус Христос. Тобто Ісуса Христа люди зненавиділи ні за що, розіп'яли, але Він воскрес. Так само воскресне і Україна. І Україна переродиться. Обов'язково переродиться. А що буде відбуватися зі світом, дорогі глядачі, я розкажу вам, але не в своїх відео. Я розкажу це в своїй книзі. Так, зараз я роблю великий анонс. Світ майбутнього буде дуже печальним місцем, за винятком деяких безпечних зон. І Україна також буде цією безпечною зоною в світі. В світі будуть відбуватися нові катастрофи, катаклізми, і взагалі новий світовий порядок призведе, як я вже сказав за 2 дні до початку повномасштабної війни, що з України починається новий світовий порядок. Це є в мене в Фейсбуці, в Інстаграмі, це що я запустив про новий світовий порядок. Так само за 2 дні до початку повномасштабного вторгнення. Так само і зараз я кажу, що новий світовий порядок починається з України, але Україна стане найбезпечнішим місцем. А в світі буде панувати хаос, розрухи і небезпеки. І я хочу сказати, що Україна може врятувати світ від цього всього, бо українська земля священна, намолена. Ми з вами теж можемо врятувати цю планету.
І цей світ, об'єднавшись. А в своїй книзі я буду розказувати, що чекатиме світ майбутнього. Скажу тільки невеличкий епізодик, тому що я не хочу, щоб хтось наслідував і копіював мої ідеї. Світ майбутнього – це величезна глобальна екологічна катастрофа, і наслідок цього може бути канібалізм. Наслідок цієї екологічної катастрофи. Для когось це звучить дуже страшно, але для мене це звучить дуже реалістично. Свою книгу я планую видавати наприкінці весни, початок літа, десь в цей період цього року. Кому буде цікаво почитати, почитайте. Там я буду описувати, знаєте, це буде така футуристична антиутопія. Це от якраз те, як я бачу світ майбутнього. Після ядерних апокаліпсисів, після світових воєн, що залишиться і що буде з цим світом. Ця книга буде дуже жорстка, досить жорстка. Це такий, знаєте, Маркіз де Сад, помножений на Джорджа Оруелла, помножений на Айзека Азімова. Тобто наукова футуристична антиутопія з елементами садизму. Якось так. Досить цікаве буде чтиво. Якщо вам буде цікаво почитати про світ майбутнього, в якому Україна буде одним з найбезпечніших місць, то напишіть це в коментарях. Я ж все-таки філолог. І я талановитий, як мені колись розказували мої вчителі. Навіть в конкурсах різних брав участь, писав всякі вірші і так далі. Я думаю, пора повертатися до своїх коренів, до своїх джерел. Так що чекайте мою книгу. Побачимося з вами на презентації моєї книги в травні 2024 року або в червні. І десь отак от. Бажаю вам всього найкращого. Україна переможе зло.